Всім привіт! Мене звати Вероніка Кощенко. Я народилася 5 квітня 2018 року і з моєї появи світ став набагато красивіше. Проживаю в місті Київ і люблю своє місце усім своїм серцем. Займаюся художньою гімнастикою і зараз готуюся до вступу в перший клас. Моя улюблена країна для відпочинку — це Туреччина, Іспанія. Мрію побувати в Лапландії. Займаюся в агенції модельної та акторської майстерності. Приймала участь в показах, фото та відеозйомка. Обожнюю малювати, у вільний час гратися з друзями, кататися на велосипедах або на скутері, або на самокаті. Я найкращий варіант для співпраці. Дякую за увагу. До зустрічі!